Отже, сьогодні дев'яте жовтня, і суспільство, засоби масової інформації активно продовжують обговорювати проблему самовільного покидання військової служби, так зване С З Ч. І сьогодні такі три основні е, новини читаю в інтернеті. Перше, Д Б Р затримало військовослужбовця Гнєзділова, який публічно оголосив про своє самовільне залишення служби. Друге, Верховна Рада прийняла закон, що можна один раз покинути самовільну службу, але потім повернутися, і кримінального повернення, кримінального покарання не буде. Е, І третє, те, що коментують, особливо коментують комбати і різні інші офіцери, особливо добровольчих батальйонів, бачу там і азовці, і свободівці, всі активно а, заперечують, кажуть, це буде крах армії, кажуть, що це не це дурний приклад, що цього не треба робити, що це Верховна Рада прощає С З Ч, зараз любий піде на місяць, два, три. І навіть я сьогодні читав одного бійця, який в своєму підрозділі обговорили це питання, що треба, в принципі, дати таку, такий закон Верховній Раді, який би давав право не С З Ч брати на місяць, два, три. Хочеш відпочити, їдеш і пишеш заяву на, на три місяці, на місяць, на два. Чи там будуть платити, чи не будуть платити, але якби ти сам виходиш, відпочиваєш, бо демобілізації не буде ще довго, і п'ять років може не бути демобілізації. І таким чином періодично повоював три-чотири місяці, на місяць пішов додому. Це така пропозиція була. Тому е, наші добровольчі рухи націоналістичні дуже, так скажемо, по-хунтовськи, по-військовому заперечують е, варіант ліберального такого, скажімо, Верховна Рада прийняла такий е, варіант е, прощати перше С З Ч. Але не Верховна Рада, не наші славні командири-добровольці, не командири бойових бригад із совєтським військовим дипломом або купленим його в часи Януковича. Ніхто не говорить про те, а чому у вас таке явище відбувається і що з ним робити, а просто заперечуємо, Д Б Р затримує Гнєзділова, припиняє якби злочин одного із ста тисяч.
Я знаю, наприклад, у мене є знайомий, та ще й офіцер, який самовільно залишив частину, одну із відомих п'ятдесятих бригад, тому що в нього в роті осталося вісім, і він один із останніх теж пішов. Його ніхто не ловить, він ходить по місту, його знають, його прекрасно знають, ця людина відома в своєму райцентрі, його знають, і Т Ц К його знає, і військова комендатура, поліція проїжджають мимо, майже вітаються з ним. І таких сто тисяч сидить вдома, їх не чи Д Б Р не ловить. Про що це говорить? Д Б Р, як, як це називається? Пси режима. Собаки, коротше, слухняні. Накинулися на Гнєзділова. Чому? Тому що треба припинити. У нас же, до речі, президент шоумен, головнокомандувач, і в нього основна оборонна політика построєна на піарі, на медіавпливі, на зомбуванні населення через телемарафони, там мільярди гривень доларів. А Гнєзділов руйнує систему управління військами, війною, системою мотивації, мобілізації населення на війну. Гнєзділов руйнує цю модель цього шоуменського е, управління. Там не один Зеленський, там купа їх сидить і втручається постійно в армійські справи. Втручаються, і тому вони не хочуть бачити ту проблему, про яку говорять фахівці, про те, що є проблема з демобілізацією, проблема з відпочинком, проблема з ротацією, проблема з нечесними, бездарними, жлобними командирами або садистами якимись. Вони не бачать цих проблем. Тому вони рубають по хвостам, вони заганяють е, хворобу, мажуть е, як там, йодом зеленкою, але нарив наростає, і він, ви, ви, як ті прищі, як той гній, витікає, оці сто тисяч показують, що проблема організму, вона є всередині, хвороба десь там. Треба лікувати не шаманом з бубном і примочками, а треба розібратися, чого організм гниє, що там відбувається всередині, чому ці сто тисяч прищів повискакували, витікає гній із гнилої системи прогнившої. Не всієї армії, тому що якби вся армія, то втекло би в сухопутних військах, ну, мабуть, чотириста тисяч. Не забуваємо, що із мільйона триста воює, ну, до півмільйона в сухопутних військах Нацгвардії, е, що там, С Б У, С С О і Нацполіція, там їх сухопутчики, а остальні всі решта це, коротше, читайте, хто, хто у нас складає сили оборони. І Ганьба Д Б Р, яке не здатне а, виконати свою роботу і затримати сто тисяч. Ганьба міністру юстиції, який не може построїти тюрму на сто тисяч. Ганьба міністру оборони і начальнику Генштаба, який не може придумати, як би вони не тікали і як би їх вернути в стройбати, штрафбати, якимось чином залучити до оборони. Ганьба всім бездарним, які е, давлять, тиснуть і намагаються, знову-таки, російським совєтською моделлю заставить родину любить, заставить е, примусити служити, незважаючи на. От ця фраза, там, героїчно щось там робив, незважаючи на. Наші командири там щось витримали, незважаючи на те, що їм нічого не поставили, їм нічого не дали. Та це дуристика, це совєтський підход, це совєтське, все, Сталінщина, Жуковщина. Мужественно терпели там на голод, холод і тому подобне. Да ні хрена такого не має бути в європейській або американській армії, де все має бути прораховано. Ви зібралися воювати, то прорахуйте все, підготуйте все. Або залийте бетоном кордон і сидіть там, відстрілюйтеся. А то таке щось, наче воювати зібралися, а в них то бійці тікають, то в них зброя закінчилася, то командир безтолковий. Ви розберіться, ви там, хто, хто керує цією армією.